Чотирибічні верстати Homag MOULDTEQ – професійне рішення для точної деревообробки. У деревообробці важлива не лише швидкість, а й якість. Чотиристоронні машини дозволяють обробити дерев'яну заготовку з усіх чотирьох боків за один прохід – точно, швидко, надійно. Переваги MOULDTEQ. Висока точність профілювання. При ширині обробки до 230 мм та висоті до 160 мм. Робота без втрати якості в три зміни. Антивібраційна конструкція. Гнучке переналаштування під нові профілі. Де використовуються погонажні вироби, плінтуси, лиштви, віконні та дверні заготовки, клеєний брус і щит, меблеве виробництво, елементи домобудівництва.